Друзі, усім привіт! Дійшли ми до тієї сім'ї, яка в нас працювала декілька років батьківською сім'єю. І я вам її показував, що воно тут пішли на тиху заміну. І зараз ми провіряємо гніздо і забираємо три рамки медових ще. І забираємо цю трутову сушнину, яка тут стояла, тому що вона чорна, її треба відкачати і вибракувати, а на слідуючий рік буде тут працювати інакша сім'я. Ну і попала нам матка. Матка, звичайно, молода, та, що вони зробили тиху заміну їй. Ну і така, таких вона получилася у них вражаючих розмірів. Я думаю, там е, видно. Ну, це вже виходить матка еф два. Ну, ми її все рівно залишимо, о, таку о, красавицю. Скажімо так, залишимо, нехай вона е, працює. Сховалася. Вон, да. Ну, а старої маточки ми вже не наблюдаємо, можливо, вони вже її анулювали. Ну, зараз ще покажу, що вони зробили з цією сушниною, яка працювала трутневою. А ну, хвилинку. Друзі, а цю трутневу сушнину ми її не відсунули на край гнізда, вона стояла п'ятою, всередині, можна сказати, гнізда. Вони її повністю заляли метком, тільки от на краю з одної сторони, ну і з іншої сторони повністю залята вся медом і запечатана. Всім добра, миру, спокою, слава Україні! Друзі, включився ще раз, тому що <laughs> підняв буквально слідуючу рамку і, і вони все ж таки тримають ще стару маточку. Стара з потрьопаними крилами ходить теж, ще працює разом з цією здоровою молодою, яку вони собі вивели. Ну, ми так і залишаємо все на місці. Нехай працюють наразі.